so at the end of the diamond cutters and crap wow that's this is depressing <laughs> all right we'll do it we'll do it one more time all right at the end of aci6 we were talking about uh, пустоту. Ми говорили про цінність пустоти в нашій практиці. Що це означає? Як ми можемо використати це, щоб отримати певні речі в нашому житті? А також зрозуміти, як ми можемо вплинути на цей світ, і це дуже велике питання: що ж робити? Гадовайноотшнес? Як е, мені це зробити? Як мені використовувати пустоту, які мені вчинки робити? Як взагалі я зрозумію, що таке добрі насіння? Як насправді сіяти добрі насіння? Що ми будемо робити? Ми будемо вивчати з вами, що це за насіння, яке допоможе нам стати кращим практиком як ми можемо накопичити добру карму, яка може проштовхнути нас до успіху в нашому житті, як, яка допоможе зробити нас кращими служниками цих знань? Ми будемо з вами вивчати обітниці Бодхісаттви і будемо вивчати їх з точки зору, як їх застосовувати. В житті, щоб ми а, змогли досягти мети. Ми будемо а, говорити а, про а, як розпізнати стародавні тексти, і як застосувати ці знання а, в, нашій реальні, а, в нашому реальному житті, як їх використовувати зараз, як використовувати а, ці стародавні тексти в нашому повсякденні. І а, ви.